Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козоріг. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз саме для вас на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, а також за знаком, куди потрапляє сонце, і за місячним знаком. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Для вас, взагалі, мої любі козороги, це буде чудовим періодом для того, щоб ви вирішили питання стосовно своєї роботи, відпочинку, графіку дня, а також успіх вас чекає в фінансовій сфері. Розберемо зараз детальніше, а ви поки що поставте лайк для енергообміну. першого грудня настає новий місяць у вашому дванадцятому секторі. Це дім таємниць, минулого, мрій, завершення і чудовий період для того, щоб ви займалися своїм духовним ростом, заглибилися в теми езотерики, психологічного пізнання себе, сприятливий перегляд досягнень, щоб наступним новим місяцем, який буде в кінці грудня, ви прописали плани на майбутнє. Сприятливо також відвідання ретритів, санаторіїв, усамітнення, побути десь наодинці та відпочити, адже зараз у вас дуже мало енергії в сонця. І дуже часто в цей період люди хворіють або ж мають погане самопочуття. Зміни в результаті настання нового місяця можуть стосуватися минулого. Це час підбиття підсумків та завершення раніше розпочатих справ. Сприятливий час для позбавлення від страху, повернення боргів, негативних звичок, а також прояву благодійності, щоб пройти обстеження організму. Для когось може бути сприятливим часом для еміграції або ж мандрівки далеко. четвертого грудня Сонце, як наше его, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень, а Меркурій, який символізує мислення та інформацію, спілкування, навчання, буде в опозиції до Юпітеру, планети наставництва та авторитету. Ці аспекти будуть торкатися вашого третього, шостого та дванадцятого секторів. Ці сектори у вас дуже задіяні в цьому місяці. Третій відповідає за ваше близьке оточення. Це можуть бути сусіди, колеги по роботі або ж рідня, а також ваші навчання, поїздки, спілкування з іншими. Шостий сектор пов'язаний із допомогою, вашими рутинними обов'язками та роботою в найм, а також графіком та режимом дня. Він же вважається і сектором здорового способу життя. Дванадцятий сектор – це сектор психології, також сектор здоров'я та минулого. В цей період можуть підніматися питання інформації, досвіду, а також документів, відвідування офіційних установ та роботи. Важливо в цей період не завалювати себе великою кількістю роботи, тримати баланс, щоб відпочивати і не перенапружуватися, адже я знаю, які ви трудоголіки. шостого грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Він зараз ретроградний, з'єднання їх буде у дванадцятому секторі, тож може бути прихід ідей, отримання прихованої від вас інформації, або ж зустрічі із людьми, з якими ви не бачились давно. Також можуть бути і поїздки, або ж таємні знайомства.
сьомого грудня Марс, який символізує нашу активність та ініціативу, буде переходити в ретроградний рух у вашому восьмому секторі. Пізніше він зайде і в сьомий, але саме зараз активуються питання, які пов'язані із ризиком, великими грошима, спільними ресурсами. сьомого грудня і плюс-мінус кілька днів він буде в стоянні, тобто не варто починати будь-які справи в цей період. Будуть загострюватися питання фінансів, не варто вкладати гроші в цей період. Марс буде в ретроградному русі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І за цей період буде вимагати від вас перегляду питань щодо спадку, страхування, отримання соціальних виплат, аліментів, а також митного контролю та податкової, активність у розподілі спільного майна. Цього ж дня Нептун, який символізує віру, фантазії, ілюзії, буде переходити в прямий рух в вашому третьому секторі. І буде дещо менше непорозумінь та прихованих ситуацій, які пов'язані з вашим близьким оточенням та інформацією, яку ви отримаєте. сьомого грудня Венера, яка символізує наші бажання, красу, гармонію, а також взаємовідносини і фінанси, буде переходити в знак волелюбного Водолію і буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформації, у вашому другому секторі. Тож будуть підніматися питання фінансів та самооцінки, і це чудовий період для того, щоб ви переглянули джерела своїх доходів. Обов'язково сприятливий час для отримання винагороди, важливих зустрічей. Сміливо заявляйте про себе, проявляйте відповідальність, у вас буде більше харизми і можливості через слово передати свої бажання іншим людям. Ви будете мати на них більший вплив. Це чудовий період для того, щоб зростало ваше фінансове положення, а також самооцінка. Це може бути прихід кардинально нових джерел доходів, а також покращення вашого матеріального становища та здоров'я. дванадцятого грудня Венера буде в напруженому аспекті до Марсу. Це дві гендерні планети, тож можуть бути непорозуміння із представниками протилежної статі. Венера – це планета дипломатії, а Марс – це планета прямоти та чесності. Проявляйте ці якості і обов'язково цей аспект вам допоможе вийти з напружених ситуацій. А аспект напружений йде на осі фінансів, тобто можуть бути конфлікти, які пов'язані із розподілом спільних фінансів, коли будете передивлюватися свої власні фінанси, а також фінанси ваших партнерів. п'ятнадцятого грудня буде повний місяць у вашому шостому секторі. В цей період місяць висвітлить вам теми, які стосуються вашого здоров'я, здорового способу життя, графіку дня та режиму роботи, а також все, що стосується домашніх тварин і рутинних обов'язків. Ви можете вирішити змінити роботу, або ж можуть бути звільнення когось із ваших колег, переорганізації якісь на роботі, переїзд і зміна графіку дня вашого відповідно. Меркурій буде переходити в прямий рух, але за кілька днів до та після він також в стоянні, тому не варто починати нових справ а можете просто собі запланувати щось. вісімнадцятого грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Торкається аспект третього та дванадцятого секторів. І цей аспект дає вам можливість розкриття якихось ілюзій, таємниць. Загострюються питання, пов'язані із поїздками, близьким оточенням, а також документацією. Щось для вас має прояснитися в цей період. двадцятого грудня буде гармонійний аспект місяця між Венерою, планетою малого щастя, та Юпітером, планетою удачі і великого щастя. Сам аспект являється аспектом удачі та руйнування перешкод на вашому шляху, і він стосується другого та шостого секторів. Друге – це наша самооцінка та ресурси, в тому числі здоров'я. Шостий сектор також відповідає за здоровий спосіб життя і нашу роботу. Тобто це чудовий період для того, щоб ви отримали винагороду за свою діяльність. Можете перейти на більш вигідну посаду, може бути гармонізація відносин в колективі, а також отримання вигідних умов роботи. Не лише роботу, а це може бути і сприятлива покупка для затишку вдома. двадцять першого грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, ваш перший дім. В цей період настає в північній півкулі офіційно зима з астрологічної точки зору. Це день зимового сонцестояння. І саме зараз ви можете запланувати собі все, що бажаєте, що стосується вашої зовнішності, іміджу, вашого прояву в світі. Сонце буде заряджати вас на весь рік. двадцять третього грудня Сонце буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Це серединна точка між затемненнями, яка буде торкатися вашого першого, четвертого та десятого секторів. Дуже цікавий період, адже перший сектор – це ваше власне я, це ваші навички, а те, як вас бачать інші люди. Четвертий – це ваша сім'я, ваше місце проживання, а десятий – це кар'єра та статус. Тобто практично головні сфери вашого життя зараз будуть перед вами розглядатися. Ви будете ніби між минулим і майбутнім, можете переглядати те, що ви зараз маєте, і те, до чого ви маєте прийти. Оскільки кармічний місячний вузол зараз знаходиться в знаці Овен і потрапляє в ваш четвертий сектор, то вам варто взяти вектор саме на сім'ю, на питання вашого місця проживання, нерухомості і батьківщини. двадцять п'ятого грудня настає напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Це другий їх дотик в напруженому аспекті. Перший був двадцятого серпня цього року і тривав плюс-мінус декілька тижнів. Третій дотик і останній буде в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, але ви вже зараз можете мати певний досвід і поставити крапку на питаннях, які стосуються третього та шостого секторів. Тобто, з однієї сторони, ви можете хотіти трошки більшого, Що стосується ваших знань, поїздок, спілкування, а з іншої побутові рутинні обов'язки можуть вас в цьому обмежувати. Тож головне, щоб ваші плани співпадали з вашими можливостями. Плани мають бути амбіційними, але реалістичними. І обов'язково тоді Сатурн допоможе їх реалізувати. двадцять шостого грудня Меркурій буде в напруженому аспекті і до Юпітеру, і до Сатурну. Саме в цей період можуть бути підвищена конфліктність із представниками влади, із людьми старшими за статусом або ж за віком. І вимагатиме цей аспект від вас підвищення вашої кваліфікації, розширення ваших знань та кругозору. Торкається він знову ж таки третього, шостого та дванадцятого секторів. Але це останній напружений аспект в цьому місяці, який закриває теми непорозумінь, пов'язаних із близьким оточенням та роботою. А тридцять першого грудня настає новий місяць у вашому знаці. Сприятливий період прописати плани не лише на місяць вперед, але й на рік вперед. Адже саме енергії допоможуть вам активно проявляти себе весь наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік трансформацій. Бажаю вам чудових зимових свят і до наступних зустрічей в наступних відео.